Український винахід витримав влучання куль, розрив снарядів, підрив на міні та атаку дрону. І після такої щільної атаки ще й евакуював пораненого воїна. Це не кадри з фантастичного фільму, це реальна спецоперація на Покровському напрямку. Всього за двадцять метрів від позиції росіян робот забрав нашого бійця та доставив до медиків.
А ще у нас є інший змій для розмінування. Виробники його покращили, то чим особливий винахід і найголовніше, чи зможе він працювати взимку? Віталій Залевський дізнавався.
На цьому полі все ще можуть бути вибухонебезпечні предмети. Територію перевіряє ось такий робот-розміновувач. Змій б'є по землі, ланцюгами та металевими молотками розбиває верхній шар ґрунту. Якщо під ним міна, вона детонує. Владислав сапер, і нещодавно у чоловіка з'явився такий залізний помічник. Управляє ним ось цим пультом.
Є стіки, які відповідають за його рух, вибір режимів прискорення, рух вперед-назад. Поруч ще знаходиться людина, яка керує повітряним дроном, тому що ти на дистанції не бачиш, особливо якщо це якась ділянка, де багато пилу, ти не бачиш, де він знаходиться, може скрити за рослинністю.
Раніше чоловік ризикував своїм життям і шукав небезпечні предмети ось таким металевим шукачем. У цій справі найменша помилка може коштувати життя. Під час гуманітарного розмінування ще з двома саперами міг перевірити за добу всього тридцять квадратних метрів, а робот може обстежити у тисячу разів більшу площу. До трьох гектарів на добу може перевірити наш розміновувач «Змій». Броня настільки міцна, що навіть підрив на протитанковій міні не зупинить його роботу. А ще розробники постійно покращують українського «Змія». Тепер оператор може управляти ним на відстані до п'яти кілометрів. Раніше ця цифра не перевищувала і п'ятисот метрів. Також винахід маневрений, йому не страшне бездоріжжя, запросто проїде через болота та хащі. Втім, у дуже складних умовах його доводиться часто чистити від трави та гілок. Також на «Змій» розробники встановили камеру. Тепер оператор може бачити, куди їде дрон. Якщо об'єктив забивається пилом або брудом, його очищає спеціальний двірник.
Зробили машину повнопривідною. Раніше в нас було дві Цепі, які давали привід машині від електродвигунів. Зараз на кожне колесо йде окрема цепь.
Завдяки змію сапери зможуть працювати і взимку. Для цього треба лише замінити резинові колеса на залізні, а ще підігрівати акумулятор.
Розмінування не повинно мати сезонності. Так, є нюанси, забороняючи людям працювати в мінус. Коли земля, саме ґрунт промерзає більше, ніж п'ять сантиметрів, якщо саперу це небезпечно, нехай працює техніка.
Україна – найзамінованіша країна світу. Понад сто тридцять вісім тисяч квадратних кілометрів території потенційно забруднені мінами і вибухонебезпечними предметами. Такі дані програми розвитку ООН в Україні. Для порівняння, це трохи більше, ніж площа всієї Греції. Лише після визволення Київщини сапери розмінували понад тридцять шість тисяч гектарів територій, повідомили в ОВА. Загалом знешкодили понад вісімдесят п'ять тисяч вибухонебезпечних предметів. Однак роботи ще багато.
Ми не бачимо вже отворів, де війшли ці снаряди. Вони небезпечні в основному через те, що взагалі десь сорок відсотків з цих снарядів не розриваються.
Загалом по Україні розкидано понад мільйон мін, кажуть в ООН, а кількість вибухонебезпечних предметів лише збільшується. Зокрема, їх скидають з дронів.
Величезна кількість нерозірваних снарядів, ракет, гранат, мінометів після боїв. Особливо в буферній зоні, де артилерія має дальність стрільби приблизно двадцять миль.
Якщо очищувати українську територію традиційними методами розмінування, то на це може піти сто років, підрахували в ООН. А от такі українські винаходи, як «Змій», допоможуть зробити це набагато швидше.